Другого в історії найвищого показателя. Агропортал. Це сьогоднішня даже інформація. сімсот вісімдесят чотири мільйона тонн. Світ намолотить. Вітаю, друзі. Доброго дня, ми з України. Друзі, ну от отримав інформацію, тільки от відкрив інтернет і по даним ФАО, Міжнародної продовольчої організації при ООН, в цьому році весь світ збере по прогнозу сімсот вісімдесят чотири мільйона тонн пшениці. Це всього по світу. Я хотів би підняти невеличку дискусію. Е, як ви думаєте, на основі яких фактів прогнозується урожай пшениці в світі? От сімсот вісімдесят чотири мільйона тонн. Да, він буде на один і три відсотки менше, ніж в минулому році, але от сімсот вісімдесят чотири мільйона тонн весь світ збере пшениці. Е, десь по різним даним, е, в світі висівається двісті двадцять шість, двісті двадцять сім, двісті двадцять вісім мільйонів гектар пшениці. Плюс-мінус. Мільйон туди, мільйон сюди. Тобто середня врожайність, якщо поділити вал сімсот вісімдесят чотири мільйона тонн на приблизну площу двісті двадцять шість мільйонів гектар, ми отримаємо десь біля трьох з половиною тонн з гектару. Це в середньому врожайність пшениці. Але, друзі, ця врожайність і озимої, і ярої пшениці. Тобто там вони не розділяють. Яру окремо, озиму окремо. Тобто, е, я хочу, щоб ми в місті з вами спрогнозували, по-перше, урожайність пшениці в Україні в цьому році. Яка буде пшеничка в нас, скільки ми зберемо? Ви пам'ятаєте врожайність чотири і одна, чотири і дві тони, плюс-мінус. Вони міняються, ці цифри, ще постійно на якийсь центнер, е, йдуть якісь, е, неточності. Але, ну, це врожайність, е, якщо в світі ми маємо десь три з половиною мільйона, а врожайність в Україні чотири і один, е, тобто три, якщо в світі врожайність три з половиною тони, а ми маємо чотири тони, то Україна з площею там чотири шість мільйона гектар не набагато випереджає середній показник урожайності всього світу. Цікаво ці цифри. Але нас найбільше турбує, відповідно, врожайність пшениці в Україні.
Друзі, як ви будуєте прогнози по врожайності вашої пшениці? На основі яких факторів? Вмісту вологи, чи, можливо, густоти, ну, відповідно, врожайність біологічну ми можемо порахувати вже коли є колос. Порахувати кількість колосків, кількість рослин насамперед, кількість колосків, кількість зерен в колосі, взяти масу тисячі насіння і, в общем, визначити вже біологічну врожайність. Але це буде тоді, коли сформований колос. А сьогодні, початок березня місяця. І от мені цікаво, от е, підключіться, будь ласка, всі. Я хочу залучити сюди е, і фермерів, і, можливо, агрономів, агрохолдингів, експертів, відомих великих блогерів, агроблогерів. Е, які ваші прогнози? Напишіть, будь ласка, урожайність пшениці у дві тисячі двадцять третьому році в Україні, яка буде в середньому? Скільки вона дасть, тобто яка буде чотири і п'ять, можливо п'ять. Я наголошую, що п'ять тонн на круг по державі за всі роки Україна ще ніколи не мала. На жаль. Тому оце цікава така інформація, скільки в світі прогнозується, скільки ми прогнозуємо зібрати урожайність в Україні. Ми також будуємо свої власні прогнози. Ми готові також з вами поділитися, на основі чого ми їх будуємо. Якщо вам ця тема цікава, а що таке отримати достовірний прогноз? Ну, це економічний результат. Якщо ми прогнозуємо і правильно потім отримаємо врожайність, ми можемо спрогнозувати, тобто ми можемо спланувати витрати, ми можемо спланувати собівартість, і ми можемо вже спрогнозувати економічну ефективність, тобто рентабельність чи єбіду. Тобто це дуже важливо. Правильно спланувати, спрогнозувати і отримати. Ми чекаємо відповіді від вас. Хочете знати більше? Підписуйтесь на YouTube канал Мистецтво поля Сергієнка. Нам дуже важливо, щоб ви ставили свої лайки. Через те, що, як показує досвід, от, за пару днів десять тисяч, дванадцять тисяч переглядів, а всього там стоїть чотириста-п'ятсот лайків. Друзі, чим поставите ви більше лайків, тим ця інформація буде е, досяжною до більшої широкої аудиторії. А це дуже важливо. Через те, що ми надіємося, що наша інформація, вона завжди ефективна, практична і дає можливість більшій аудиторії отримати кращий результат. А наша аудиторія – це українські аграрії. А будуть багаті і ефективні українські аграрії, буде багата ефективна наша Україна, наша дорога, любима Україна. Друзі, є така пропозиція. Якщо ми під цим відео набираємо більше тисячу лайків, ми обов'язково продовжимо цю тему. Я думаю, вона буде цікава і для вас, і для керівників агропідприємств, і для фермерів, і для агротрейдерів, і взагалі для всіх, через те, що Україна житниця всього світу. Чекаємо ваші лайки. Сьогодні з вами працює команда Art FieldS, я Олексій Сергієнко. Бажаємо нам всім перемоги, миру, добра, злагоди. Поширюйте інформацію між друзями, колегами, коментуйте. Будемо давати завжди своєчасні відповіді. На все добре. Слава Україні!